Равликове тренування. Одного весняного ранку в саду, де тільки-но відцвіли вишні й черешні, з'явився равлик. Він зупинився, поворушив ріжками, потім підповз до найвищої черешні і почав повільно підійматися по стовбуру. Час від часу равлик зупинявся, перепочивав, ворушив ріжками, ніби виконував руханку, а потім продовжував рухатись далі. Всі птахи й комахи, що жили в тому саду, зацікавились равликом, бо не розуміли, куди і навіщо він прямує. Зрештою, синичка не втрималась, сіла на гілку біля равлика і запитала. Равлику, скажи, будь ласка, чому ти повзеш на дерево та ще й на таке високе? Якщо хочеш черешень, то вони ще зелені. Це у мене тренування зі спортивної ходьби, відповів равлик. А дерево я обрав найвище, щоб і потренуватися як слід, і поласувати на його верхівці смачними ягідками. Адже поки я туди доповзу, поки закінчу тренування, вони вже точно достигнуть. От і влаштую собі після занять спортом вітамінний сніданок.